Та, звичайно, коли стаєш на порозі якогось нового року, у тебе є світлі очікування. Чому? Тому що людина не може бути ентузіастом і дивитися в темряву. Я попереду, очевидно, бачу світло. Ми маємо нове покоління, яке народилося і виховалося, і визріло за України. І я е, вірю в те, що Бог нас провадить, і, мабуть, якби Бог нас не провадив, то ми би давно-давним розвалилися як держава. Сама наша незалежність є великим чудом Божим. Єдине, чого би я бажав дуже, я би бажав повторити слова нашого Кобзара і потім з того зробити висновок. Але поволі і вдумаємось. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Нас є з тим найбільша проблема. І зараз, коли говорити про якісь виклики, він, виклик у нас є вже тридцять років. Це є тотальне правління олігархату. Як би мені вже хотілося, щоб ми нарешті з тих дискусій, отих вийшли багатий бідний, якось формували Україну згідно якихось планів, ідей, нехай наші мрії різняться, але щоб ми на це вийшли. Я сьогодні, сидячи в студії, я бачу нове, ну, нове покоління людей, нове покоління політиків. Я вже не один раз сказав, мені так приємно, що я ще е, ну, десять років тому до депутата Верховної Ради не міг доступитися, але коли прийшло нове покоління, Аня Гопко прийшла, Оксана Юринець, ну інші, Руслан Кошулинський, ви знаєте, з ними можна і кави випити, і подискутувати. І це є нормально. Вони різняться між собою політичні партіями, але для мене вони всі діти Божі, друзі, українці. Головно,
Діти Божі.
до політиків моє звернення є таке. Майте різні погляди, все, так, але пам'ятати все ж таки остаточно, що ми є українці, люди одної крові, і нам слід будувати наше майбутнє, бо дійсно за нас його ніхто не збудує.